Привіт! В минулому відео про винищувачі я розповідав, що це таке винищувач, як він працює тощо. У цьому ж відео я розкажу про один зі способів маскування цих літаків – стелс-технологію, а ще про те, якими будуть винищувачі майбутнього. Ну що ж, починаємо! Стелс – це технологія, яка дозволяє бойовій техніці, зокрема літакам, залишатися непомітною або малопомітною для ворожих систем виявлення. У першу чергу це радіолокаційні станції, тепловізори та інші датчики. Головна ідея – не дати противнику вчасно побачити або зафіксувати об'єкт, щоб отримати перевагу в бою. Іншими словами, це технологія, яка дозволяє бути там, але так, щоб тебе не помітили. Як це працює? Основна мета – зробити так, щоб радіохвилі ворожого радара не поверталися назад або поверталися з дуже слабким сигналом. Для цього використовують особливі форми літаків з плавними поверхнями, без виступів, щоб хвилі відбивалися вбік. Крім того, стелс-літаки вкриті спеціальними матеріалами, які поглинають частину радіохвиль. Ще одна складова маскування – теплове маскування. Сучасні ракети можуть наводитися на тепло двигуна, тому його намагаються охолодити або замаскувати, щоб зменшити інфрачервоний слід. Найвідоміші приклади стелс-винищувачів сьогодні – це американські F-22 Raptor та F-35 Lightning II. Вони значно менш помітніші для радарів, ніж літаки попередніх поколінь. Але варто пам'ятати, стелс – це не повна невидимість, а лише зменшення ймовірності бути виявленим. І хоча технологія стелсу постійно вдосконалюється, радари теж не стоять на місці, і ця боротьба триває. У майбутньому винищувачі виглядатимуть ще більш футуристично. Замість класичних форм із хвостами все частіше проєктують літаючі крила, коли фюзеляж плавно переходить у крила без окремого вертикального стабілізатора. Такий дизайн ще більше зменшує помітність для радарів. Крім форми, великі надії покладаються на нові матеріали, які зможуть самовідновлюватися після пошкоджень, змінювати колір або навіть адаптувати свої властивості в реальному часі, щоб краще маскувати літак під конкретні умови. Одна з найцікавіших концепцій – плазмова маска, спеціальне електромагнітне поле навколо літака, яке може поглинати або розсіювати радіохвилі. І хоча ця технологія поки що на стадії досліджень, вона має великий потенціал в майбутньому. Також активно розвивається електронне маскування, системи, які можуть створювати фальшиві сигнали, глушити ворожі радари або, імітуючи інші об'єкти, вводити противника в оману. Винищувачі майбутнього не будуть діяти поодинці. Пілот керуватиме не лише власним літаком, а й групою безпілотників, які летітимуть разом із ним. Це можуть бути ударні апарати, які виконуватимуть частину бойових завдань. Цим безпілотникам допомагатиме ШІ, який буде аналізувати ситуацію в реальному часі, розпізнаватиме загрози, пропонуватиме рішення або навіть діятиме повністю автоматично. Це важливо в умовах швидкого повітряного бою, де рахунок іде на секунди. Уся техніка – винищувачі, дрони, супутники, наземні системи – буде поєднана в єдину цифрову мережу. Це дозволить передавати дані миттєво та координувати дії в режимі реального часу. Таким чином, винищувачі шостого покоління – це не просто літаки, а інтелектуальні бойові платформи, які можуть діяти автономно, взаємодіяти в команді, адаптуватися до ситуації. Сьогодні над винищувачами шостого покоління активно працюють США, Європа, Китай і Росія. США реалізують програму NGAD. Це не просто один новий літак, а ціла бойова система, яка включатиме як пілотовані винищувачі, так і безпілотні апарати. Перші прототипи вже проходять випробування. Очікується, що вони з'являться на озброєнні в 2030-х роках. Європа об'єднала зусилля в двох основних проєктах GCAP – Велика Британія, Італія і Японія і FCAS – Франція, Німеччина і Іспанія. Обидва мають амбітні плани створити свої винищувачі до 2035-2040 року. Китай і Росія також ведуть розробки, але більшість інформації засекречена. Китай працює над продовженням лінійки J-20, а Росія просуває концепт під назвою МіГ шостого покоління. Але варто розуміти, ці проєкти – це вже не просто літаки, це бойові системи, які включають дрони, супутники, штучний інтелект і нові форми стелс-технологій. Ну що ж, надіюся, вам сподобалось відео. Напишіть враження в коментарях. А ще попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал, щоб підтримати створення відео. Велике дякую вам за перегляд і до зустрічі!